Дві подруги спілкувалися за чашкою кави. І одна говорить: знаєш, до мене часто мама дзвонить і просить, щоб я до неї приїхала. А коли я до неї приїжджаю, вона мене дратує, вона постійно одне те саме повторює. Знаєш, як то старші люди, вони забувають і декілька разів одне те саме говорять. А інша відповідає: знаєш, коли мені важко, я йду до мами і розповідаю. І подруга каже: знаєш, ти є набагато краще від мене. А вона каже: ні. Коли мені є важко, я йду на могилу і розповідаю своїй мамі про все. Знаєш, за життя я також її не цінувала, не приїжджала до неї, коли вона хотіла зі мною поспілкуватися. Але назад не можна нічого повернути. І шануй свою маму, доки вона ще живе. Пам'ятайте, що наші близькі, вони скоро минають з нашого життя. Давайте їм хоч трошки уваги, з ними посидіть за чашкою чаю, поговоріть з нею. Дякую тобі, Господи, за наших рідних, за наших матерів. Дякую, Господи, за цей день новий, який Ти для мене створив. Амінь.